Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми поговоримо про цзяоцю, або, як я його буду далі називати, просто лис. Для чого цей персонаж потрібен, що він може, і взагалі, чи є сенс вам його крутити, про це сьогодні і поговоримо. Звісно, почнемо з того, що цей персонаж взагалі робить. Давайте подивимося на його скіли. У нього є звичайна атака, нічого дивного, в нього є скіл, теж нічого дивного. Скіл в нас вміє бити як центральний таргет, так два сусідні, тобто він б'є три цілі, ну до трьох цілей. Також тут сто відсотків шанс повісити Ashen Roast. Далі ми ще поговоримо, що це взагалі таке. В нього є ультимейт, звісно, як же без цього. Він створює зону. Так, по-перше, він б'є усе поле, тобто зрізає toughness усім цілям, це теж приємна штука. Дамажить не дуже багато, ну це й не дивно, це ж все-таки саппорт. Також він створює поле, в якому цілі отримують додатковий damage від ультимейту. Та з п'ятдесяти восьми відсотковим шансом вішають на себе Ashen Roast. Це дебаф, про який ми поговоримо пізніше, він у таланті, але найцікавіше те, що він вішається самома цілями. Тобто, поки створено це поле, воно триває три ходи, ходи самого лиса, і коли цілі ходять, вони мають шанс повісити на себе цей дебаф. І це вважатиметься вішанням дебафу, що, в свою чергу, стакатиме пасивку Ахерон. Тобто цей персонаж, якщо подивитися на його ультимейт, створений саме для Ахерон. Цей ефект може спрацювати до шести разів. Тобто ви створюєте поле, цілі ходять, і якщо походять шість разів, то ефект цей зникне і треба буде поновлювати поле. Щодо пасивки, що взагалі робить Ashen Roast, то е, це написано тут. Ульта, м, скіл або автоатака має шанс сто відсотків повісити Ashen Roast. Тобто, якщо ми використовуємо навичку, то тут шанс ще сто відсотків повісити Ashen Roast. Тобто це два стаки. Якщо ми використовуємо навичку. Навіщо нам кілька стаків? Бо кап стаків п'ять. Вони висять два ходи і збільшують damage, отриманий цілями. З одним стаком це тринадцять відсотків, ну, коли вона буде прокачана на десятий рівень, це буде п'ятнадцять відсотків.
І по п'ять відсотків за кожен додатковий стак, тобто з максимумом у тридцять п'ять відсотків додаткового Damage Taken. Це досить приємна штука, тому що Damage Taken — це дещо унікальний параметр, і його не так е, легко знайти. Тому те, що він є в цього персонажа, вже робить його досить класним. Перша пасивка на початку бою дає йому п'ятнадцять енергії, не те щоб дуже корисно, але ну нехай, відносно приємно. Далі пасивка збільшує атаку персонажа від його хітрейту. Досить приємна штука, але ну це збільшує damage персонажа, який не те щоб великий. Тому досить спірна штука, не впевнений, що на це варто зважати, але це приємно так. У персонажа навіть без бафів дуже-дуже багато атаки. І третя пасивка, якщо зона, створена ультою, існує і з'являються нові супротивники, вони отримують стаки Ashen Росту відносно найбільшої, ну цілі з найбільшою кількістю стаків, але не менш як один стак. Тобто, якщо це хвилі, якщо це якісь, ну, постійно з'являються на полі бою нові монстри, то це все буде постійно працювати і вішати стаки. Тобто не обов'язково чекати, щоб Ashen Roast був повішений, ну, щоб отримати цей бонус. Ще одне, про що я не сказав, в пасивці є ще Damage Over Time складова. Я так розумію, що це буде сто вісімдесят відсотків від атаки лиса у вигляді Fire Damage доту, тобто бьорнінгу. Це приємно і це додатковий дебаф, можна сказати, ну, певною мірою. Також це дозволяє його використовувати з дотерами, тобто в дот-командах, з Кафкою чи лебедицею, ну чи будь-які комбінації з дотерів. Він цілком може зайняти місце в такій команді, не те, щоб це було його призначення, але використати його в таких командах цілком можливо. Щодо техніки, то він створює поле Dimension, тобто, якщо ви пам'ятаєте, то Dimension може бути створений лише один, і в нього він робить наступне. Створює поле, б'є усіх супротивників Fire Damage, та також вішає на усіх Ashen Roast. І якщо ви не знаєте, то з Dimension, тобто цим полем, працює наступна тема. Якщо це хвилі, тобто наступна хвиля також отримує ці стаки. Це досить приємна штука. Однак, якщо в вашій команді кілька персонажів, які створюють цей Dimension, тоді вам треба знати, якого саме персонажа, ну, яку техніку саме вам використовувати варто. Щодо прокачки, як ви бачите, треба качати ульту, талант і усі дрібні пасивки. Автоатаку та скіл, ну, прокачувати можна, але не дуже важливо. В що його одягнути? Варіанти в нас наступні. Сігна, звісно, найкращий варіант, тут нема про що говорити, але що ми можемо взяти з четвірок? Як на мене, в нас варіанти тільки наступні. Найраціональніший – це взяти щось з ефект хітрейтом, тому що персонажі його потрібно зібрати якнайменш сто сорок, а краще сто сімдесят сім, але якщо ви можете зібрати сто сорок з оцією штукою, то це буде найкращим вибором з четвірок, які взагалі ви можете взяти. Якщо ж ні, і ви хочете додати трішки ще й демеджу персонажу і додати хітрейт, то Сігна Сампу, звісно, буде чудовим вибором, і вона даватиме йому як трошки демеджу, так і ефект хітрейт, супер універсальною, супер багато і все класно. Але Сігна, так, вона дає досить багато. Вона додає ще двадцять чотири damage taken у до супротивників і працює чудово на цьому персонажі. Плюс до цього ще й шістдесят ефект хітрейту, що дозволяє йому значно простіше збирати цей параметр. Щодо хітрейту, чому я сказав, що йому потрібно настільки багато хітрейту, сто сорок йому потрібно, щоб Ashen Roast вішався на елітних супротивників та решту. сто сімдесят сім йому потрібно, щоб з стовідсотковим шансом вішати ще й на босів. А тому хочеться мати саме таку кількість, щоб на босах ось ця штука з ультимейту, ні, не тут, ось ця штука з ультимейту теж вішалася постійно і з гарантованим стовідсотковим шансом.
Formation, circular formation, Yuan formation. Hmm, what should we try next?
Щодо реліквій, що можна на нього одягнути, моя порада взяти два плюс два на дебафи чи атаку, тобто або цей сет, або цей сет. Тут варіантів вже багато, можна цей сет взяти, можна на брейк взяти. І другий сет – це на швидкість. Тобто ми розганяємо йому швидкість та хітрейт. Трішки атаки, якщо впаде, то теж буде чудово. На внутрішній сет тут вже такі варіанти. Можна або взяти ось цей сет, який дасть нам ще трішки атаки додаткової, не супер багато, але теж приємно. двадцять п'ять відсотків атаки, десять відсотків хітрейту. Плюс-мінус це досить непогано. Але якщо у вас хочеться взяти щось більш саппортське, то можна взяти або цей сет, або його тут, а ось він, або цей сет, це теж непоганий варіант. Також можна взяти цей сет, щоб додати трішки крит демеджу команді, або ж ось цей сет, щоб додати атаки команді. Це все можливі опції, можете обирати будь-який варіант, це все буде цілком нормальні варіанти. Щодо мейнстатів, то все звично. Ефект хітрейт, швидкість, вогонь та відновлення. Все просто і зрозуміло.
Відносно ейдолонів, то перші два ейдолони, я поговорю саме про них, то вони дають дуже багато. І якщо ви хочете повністю зібраного лиса, то я б радив вам Е два, або ж принаймні Е один. Якщо ви хочете його в команду з Ахерон, то Е один буде достатньо. Якщо ж ви хочете в дотерську команду з Кафкою або Лебедицею, ну скоріше з Лебедицею, тоді Е два дасть дуже багато. З Е один до Е два команда, уся команда отримує приблизно тридцять-тридцять п'ять відсотків демеджу. Це я не про демедж самого лиса, це про демедж усієї команди, а це досить багато. Тому, якщо ви хочете damage over time команду і у вас є можливість викрутити йому Е два, робіть це. Цілком непоганий варіант. Решта ейдолонів, ну, можете крутити, можете ні, тут вже на ваш вибір, ви самі знаєте, що робити. Стати, які вам хочеться отримати, то це все звично. сто тридцять чотири мінімум швидкості, краще сто сорок три, а найкраще сто шістдесят. Якщо зібрали сто шістдесят, то загалом цього вже буде достатньо. Атака для нього не така важлива, як інші стати, але якщо вона прокає, то ну нехай буде.
Square formation, circular formation, U I N formation.
Зібрали хітрейту, зібрали атаки, і все у вас чудово.
Hmm, what should we try next?
Якщо вам прокає ефект рез, то це теж класний параметр, залишайте його. Що ж, поглянемо на перформанс персонажа у бою. Я покажу вам його використання у команді з Ахерон, а також у команді з Лебедицею окремо. На цьому аккаунті м, варіант команди Ахерон лише такий, ну я ще можу сюди взяти загалом Пелу. Можливо, це буде в цьому випадку кращий варіант. Давайте візьмемо Пелу, і нехай воно на автобої нам тут покаже, наскільки все буде чудово, ну або ні.
This place is dangerous. Advance with caution.
Feeling lucky.
A slow simmer over low. A little more heat. Since you're already here, why not have a meal before you leave?
Усе починається одразу з ульти, і ось наша ульта Ахерон, вона вже заряджена. Так, це не найкращий варіант використання, найкраще було б спочатку отримати ульту Пели, але і так піде, скажімо. Роковий момент, ефект рез, все чудово.
Yeah.
Destined for oblivion.
More sizzle.
Так, найголовніше, щоб коли Ахерон знову отримає ульту,
Freely. Or maybe I'll take it all.
вона їх шотнула. Сподіваюся, це трапиться.
My back.
І все чудово в нас буде. Так, цей в нас піднявся, ось ульта, але в нас знову немає ульти Пели.
It too shall fall.
Тому демеджу в нас не вистачає. Так, тут треба грати руками, на жаль.
On still waters of oblivion.
Тому що м, лис створює занадто багато стаків для Ахерон, і виходить, що цикли...
Since you're already here, why not have a meal before you leave? Yeah. Watch your head.
Ех, аж цілий хід витратили на це.
I weep for the departed.
І тут знову в нас немає ульти Пели.
It takes a form.
<laughs> Так. Черговість скілів тут втрачається дуже суттєво, на жаль. Як бачите, вони ходять і Ахерон постійно отримує свої стаки.
Since you're already here,
Оп. Не знаю, наскільки там зараз є ульта Пели. Ну, подивимося, як це виглядатиме так.
I weep for the departed.
Бем, бем, бем.
It takes a form.
І скільки? п'ятсот тридцять. Непогано. Ой, не, не тут, ну не зараз ульта. Ну не зараз. Дебаф зійшов. Так, пішла ульта Авантюрина.
Bust. Or maybe I'll take it all. Watch your head.
Так. Оп. Ефект рес поки що щастить на цю штуку.
Still waters of oblivion.
Ну куди ти б'єш, лис? Ще й скілпойнтів подивіться скільки.
I weep for the departed.
Так, е, автобій працює поганенько. Дуже навіть поганенько, я б сказав. Я думаю, вони все одно за чотири ходи закриє, але... Автобій реально погано працює.
Spend freely.
Destined for oblivion.
Так, буде ульта. Тепер лис. Його ульта. Ну куди ти б'єш, лис?
Since you're already here, why not have a meal before you leave?
Бем-бем-бем, і Ахерон має закінчувати. Давай, я ж сподіваюся, ти закінчиш це. Ну, закінчить, закінчить. На шістсот тридцять три. За чотири ходи, не те, щоб це було повільно, але я впевнений, що можна за три, якщо грати руками. Давайте подивимося тепер на його перформанс у дот-команді. На жаль, тут я не можу це показати, тому що і тут не дуже зручно його використовувати. Найпростіше буде показати його ось тут, тому що в нас тут є і для лебедиці стихія, ну і для нього теж стихія. Цілком непогане місце, де можна протестувати команду дотерську з Мей, Лисом, Лебедицею та Хохо.
Can't see me. They can't see me. Sound lingers.
Make a wish.
A slow simmer over low heat?
Existence is unity.
Так, завдяки високому демеджу АОЄ все має бути чудово.
Since you're already here, why not have a meal before you leave?
Подивимося.
Ill tidings manifest.
Питання лише, як з соло-таргетом буде це все працювати.
All will be swept away by the wind.
В нас зараз досить непогано працює лебедиця.
Beneath the waters lies an endless abyss.
Воу-воу-воу-воу, тільки давайте без, без цього. І зараз має бути все красиво.
More season.
Підривається, тут лис б'є.
Ill fate descends.
Так, хо-хо, похилила, красивенько, свою ульту дає. Трішки не вистачило нам демеджу, щоб за один хід це закрити, але я сподіваюся, що це ми теж за один, за один хід закриваємо.
Since you're already here, why not have a meal before you leave?
Демеджу в лебедиці, як бачите, вистачає, щоб цих одразу вбивати.
Eternal.
Красивенько. Так, пішла ульта Мей.
All will be swept away by the wind.
Ill tidings manifest.
Ульта лебедиці.
Beneath the waters lies an endless abyss.
Поки що все красиво. І...
A little more heat.
лис б'є. Бем-бем. Як бачите, damage over time лиса справді досить непоганий.
Ill fate descends.
More season.
Ну не туди, лис.
Since you're already here, why not have a meal before you
Ну от автобій на ньому грає дуже погано.
Ill tidings manifest.
Ну і все. Я думаю, що цілком можна і за нуль ходів це пройти, тільки треба, щоб автобій <laughs> не грав, а руками ми грали. Досить стрімко, досить класно і досить багато демеджу. Зараз я вам покажу, чому це настільки класно, тому що в нас трішки Мей з цією зброєю. На жаль, на цьому аккаунті Мей, вона більш саппортська така, тому що вона здебільшого грає за Ахерон, і ми використовуємо її лише для того, щоб накладати дебафи, трішки додаткового АОЄ демеджу, ну і загалом все. Це основна задача лебедиці, не знаю, чому я Мей її називаю. І в майбутньому, звісно, тут треба прокачати ще ось цю зброю, вона тільки недавно стала ес п'ять, тому Тепер в цьому є сенс, а для Ахерон треба ось цю зброю прокачати теж і сподіватися, що колись вона стане ес п'ять і все буде в Ахерон ще ахеронніше, ось так от. Що я думаю про цього персонажа? Ну, він цікавий. Однак команди, в які його можна взяти, досить обмежені. Брати його як дебафера в якусь іншу команду поза Damage Over Time чи Ахерон, я не бачу сенсу. Можливо, в майбутньому з'являться ще персонажі, з якими він буде добре грати, але зараз його використання досить обмежене. Тому він вийшов приблизно такий же, як Джейд.
Square formation, circular formation, one-line formation.
Джейд дуже класний персонаж, але вона обмежена своїми командами і своїм використанням.
Hmm, what should we try next?
Лис так само обмежений своїми командами та своїм використанням. Загалом персонаж класний, і якщо у вас Ахерон, то, мабуть, варто його крутити. Якщо ж у вас немає Ахерон і тільки дотери, я б подумав про це, а чи варто його крутити? Вирішувати, звісно, вам. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей! Бувайте!